Отця і Сина, і Святого Духа. З праздником, возлюблені Господі, браття і сестри! В сьогоднішній день ми згадуємо хрещення нашого Спасителя. Ми чули сьогодні на освяченні, самому чині освячення води, дуже коротке Євангеліє, буквально яке складалося з трьох речень. Це так тільки один раз в році читається таке маленьке Євангеліє, де була сама суть, формула, чого ми зараз подію святкуємо. Ми чули, як на Йордані при Йоанні, який хрестив, відкрились небеса, і сам Бог Отець свідчив голосом про Сина, а дух у вигляді голуба дух зійшов на нього. Так відбулось таїнство хрещення. Тому цей праздник називається Богоявлення. Вперше в історії людства Бог явив себе уже не прикрито, як в Старому Завіті. Тому що ми, якщо відкриємо Старий Завіт, ми дуже часто будемо бачити в ньому, на сторінках його, що Бог говорить за себе в множині. І створимо людину, наприклад. Да? Тобто, а в інших місцях він говорить як в однині. І цей догмат і сьогодні в нашій церкві, він є спільний, нероздільний. Бог є один, троїчний в лицях. Тому ми хрестимося в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. От вперше Бог один, як троїчний, явив себе вже не прикровенно, як ще раз я скажу це, повторюсь, а відкрито у цей день. Бог явив себе світу як Тройця. Тому цей праздник називається Богоявленням. Також він іще називається, крім хрещення, як ми вже сказали, він називається ще третім словом просвіщення праздник. Це так він називається тому, що з цією подією пов'язано життя Христа Спасителя ділиться на дві частини до цієї події і після. 30 років він жив до хрещення, вони є в тіні. Ми про них дуже мало читаємо, тільки події, які зв'язані з Різдвом Христа. А далі цей період пропадає, ми знаємо про нього тільки з передання церковного, що Христос, він був столярем, працював і не являвся до цього віку, тому що по юдейських законах його б ніхто не слухав. Тільки з 30 років, маючи вже певний досвід життєвий, ти міг вийти і щось говорити, щоб тебе слухали, сприймали. І цей період Христос тому жив як проста людина. Тільки Марія знала, Пресвята Богородиця, про те, що це необичний чоловік, тому що зачаття його було необичне. А це є Богочоловік. Чому ми з Складаємо ці два пальці вниз. У нас віра в Христа, в другу особу Пресвятої Тройці, як в Бога і в чоловіка. Він сумістив в собі дві ці природи. І Він є один із цієї Тройці, про яку ми вже сказали. Так от, і на цей день Господь явився вже по-іншому. І почалось те, ради чого Він в тому числі прийшов на світ. Просвіщати людей, сидящих в тьмі. Так святі книги нам про це говорять. Тому цей день називається цим словом просвітлення. Я хотів би, браті і сестри, кожному з вас побажати, щоб у вашому житті ці всі три слова, які зв'язані з цим праздником, відбулись. Ви є хрещені, це вже відбулося. Але це відбулося зовнішньо 100%. Але зовнішньо в церкві само по собі нічого не спасає. Потрібно ще й внутрішнє. Тобто, щоб ви з тим хрещенням, яке ви вже маєте, які ваші батьки, може хтось і в дорослому віці тут присутній, я не знаю, є такі випадки, хрестився, але зачасту у нас 99% людей хрестяться в дитинстві своїми батьками, і це й не пам'ятають цієї події. Але навіть якщо так, то ми є хрещені, і нам потрібно виконати те, що за нас обіцяли в хрещенні. Ми чули сьогодні слова, які співались на літургії замість Святий Боже. Єлице во Христа, хрестистеся во Христа, облекостеся, алелуя. Що це значить? Ті, які перекладаються буквально на українську мову, хрестились в Христа, в нього одяглись в Христа. Алелуя, хваліть Господа. Тобто всі ми, які хрещені, ми, представляєте собі, одягнені, чому є крижма поняття, це символ. Як і вода символ, і хрещення це є символ. Це все символічне. І крижму нам дають як те, що ми в Христа облікаємося, чому потім як святиню її бережуть, не просто як якусь там тряпку. Це є теж символ, який ми використали. Ми в Христа одяглись, значить, маємо жити з Христом разом, бо ми з Ним одягнені, як з одягом ми ходимо. Да? Отакий символ використовує апостол Павло, звідки взяті ці слова. Чи живемо ми так з Христом, чи деколи ми своїми вчинками робимо так, що Христос і ми – це не тотожні поняття. Ми не можемо уявити Христа, який ображає когось, який в ярості незаслуженій. Ми не можемо Христа уявити з сигаретою в руках, яка шкодить нашому, в зубах, вибачаюсь, яка шкодить нашому здоров'ю. Ми не можемо уявити Христа, який надмірно споживає алкоголь. Він його споживав і нам показав приклад, що і нам не треба цим брезгувати, але всьому повинна бути міра. Тому що то, що є поза мірою, це вже знову ж таки і шкодить нам, сама природа нас учить нашому організму, але це і духовно нам шкодить. Тому що людина, яка в стані алкогольного сп'яніння, наприклад, Вона є просто зайчиком в руках дьявола, який крутить нею як хоче. Скільки ми цього бачимо в житті людей. От тому я бажаю вам виконати і це, щоб ви були дійсно в Христа одягнені постійно в своєму житті. Щоб не роздягались і не казали, там почекай в коридорі, як верхній одяг, а потім тебе знову одягну, коли ти мені будеш потрібний. Щоб ми постійно з ним були і ніколи від нього не розлучались. Щоб Бог завжди був в нашому житті, це богоявлення зміст. Він явився для того саме, щоб завжди ми були просвітлені, тому читали бодай одну главу Євангелія в день. Воно нам просвітлює розум, кажуть святі отці, дає відповіді, особливо в сьогодення, який сьогодні важкий час, кругом одні погані новини, депресії, і читаючи Євангеліє осмислено, тлумачачи отцами Православної церкви, ти по-іншому почне твій розум працювати, по-іншому вимірі, іншому світогляді, іншому, ти сприйматимеш всі ці інші події. От я бажаю кожному з нас, браті і сестри, і щоб наш храм, який ми будуємо, також ці три місії виконав, щоб тут не тільки дітей хрестили, дуже мало ми зараз хрестимо тут дітей. Дуже мало. Щоб тут і Бог являвся цим людям, які живуть біля храму, і щоб просвітлював їх. Це головна моя мрія, мрія мого життя. І хай Господь, взираючи на всіх нас молитви разом сьогодні, в цей день, коли невидимо знову зійшов Дух Святий на воду, була проста вода. Ми зараз її зробили святою разом з вами, нашою спільною молитвою, як церква, ми освятили цю воду, нею зараз ми освятили інші води. Ви цією водою будете самі, як ми молились по-слов'янськи, причащатись, тобто приймати цю святу воду, кропитись, мазатись, там були такі через кому сказані слова. І ця вода буде благодатно, якщо ми будемо це робити не тільки зовнішньо, а й внутрішньо, з молитвою буде давати нам благодатну допомогу. Щоденно ми її будемо зберігати не тільки в сьогоднішній день. І тому сьогодні, коли Дух Святий заново зійшов на цю воду, дай Бог, щоб цей Дух Святий і на серце кожного з нас прийшов. Як ми молимося постійно в молитві Царю Небесний, це ж молитва до Нього, до Духа Святого. Він є Цар Небесний, Утішителю. Як сьогодні всім нам потрібна утіха, прийди і вселися в неї, очисти від всякої скверни. Сьогоднішній день, браті і сестри, цього всім нам бажаю. Хай Господь нам цьому допоможе. Амінь.